Сьогодні з нами своїми рецептами поділиться неймовірна леді, телеведуча каналу ай сі ті ві і просто розкішна, розкішна людина Оксана Гутцайт. Оксана, <laughs> для мене просто насолода стояти поруч з тобою, а тим паче ділитися якимись такими мамськими секретиками.
Дякую, <laughs> дякую дуже.
<laughs> Дуже рада.
Це навзаєм.
Розказуй, що ми сьогодні будемо готувати.
Готувати ми сьогодні будемо сирники.
Клас!
Я їх обожнюю з дитинства.
І я.
Це моє, я не знаю, мабуть, страва, яку я люблю найбільше. Готую я їх дуже швидко, їх в мене люблять вся родина.
Клас.
І, і це реально займає, ну, п'ять хвилин.
Оксана Гутцайт розпочала свою кар'єру на радіо у дві тисячі другому році, працюючи ведучою спортивних новин. Згодом перейшла на телебачення, де вела різноманітні програми. Наразі Оксана веде інформаційні випуски новин. Оксана зазначає, що робота в новинах дозволяє їй постійно тримати руку на пульсі та спілкуватися з аудиторією на важливі теми.
Починаємо?
Починаємо!
Починаємо. Диви, я люблю е, жирний сир, дев'ять відсотків жиру.
Це солоденький.
Це солоденький, тому що це е, насправді для ППшників це не дуже.
Клас. Але ми їм не скажемо.
Але, але ми їм не скажемо, да. І я, в принципі, до цього ставлюся дуже спокійно і дуже нормально. Нам потрібна виделка.
І я.
Давай виделку.
Виделочка. А я, знаєш, останнім часом сирники запікаю. Але з відключеннями світла духова шафа стала розкішшю.
Світла. Ти знаєш, я намагалася, але в мене насправді не виходить запікати їх, вони чомусь в мене там розлазяться, оце становляться такими, як кашка.
Угу.
Запіканку я люблю, я теж її намагалася зробити, але в мене не виходить. Тому я перейшла на сирники і, в принципі, дуже задоволена, і вся родина моя дуже цим задоволена. Ми просто додаємо яйце.
Одне.
Е, да, я, е, звісно, коли на всю родину готую, то я беру більше сиру.
Угу.
Да, да. І одне яйце мені вистачає десь на сім таких сирків, щоб воно не було дуже рідким, щоб воно потім не треба було борошно досипати.
Угу.
Тому що, от, припустимо, мій чоловік не любить, коли є борошно.
Угу. Серйозно?
Да, да.
М. А як він?
Але ти знаєш, як, як кажуть оці е, мудрі дорослі господиньки, е, ти зробила йому свининку, а підносиш і кажеш, м-м, тут така е, молода курочка, чи що, та, та, та.
Курка.
І тут ти теж, ти зробила така, яке борошно? Нема тут борошна, це я так роблю без борошна. І все, вони ж вірять, слухай, я те прошу. Ну, е, звичайно.
Борошно, яке зазвичай ти береш?
Я оцим не, не заморочуюсь.
От я вже... Я і так любила Оксану, а тепер я люблю її ще більше.
<laughs> Да, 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 да. Я навіть не можу тобі сказати, от, припустимо, скільки мені треба борошна. Я знаю, що на сім сирків одне яйце, але скільки мені треба борошна, я не знаю.
А взагалі любиш готувати?
Ні.
О!
<laughs> Ти знаєш, я коли готую, я згадую, я зовсім молоденькою була, і був якийсь міс світу чи щось таке було по телевізору.
<laughs>
А я, значить, тут там телевізор десь там працює у великій кімнаті, а я там щось готую. І я думаю, люди стають міс світу, ходять в яскравих сукнях, чогось досягають в житті, а я витрачаю час на оце, що от це поїв, ну і все, і ти ж потім його віддав.
О.
Ну це ж якесь безкінечне, я не люблю.
Але снідаєш ти зазвичай вдома.
Я не снідаю взагалі, я не снідаю.
Як це?
Мені зранку потрібна кава.
Ти прибираєш масло?
Прибираю трошки, да, да, щоб воно не було дуже замасляні, воно ж це, це ж не гарно, типу.
О. Угу, угу. Ну так.
Ніколи цукор не ставлю в сирники, тому що мій чоловік е, не любить. Ну, знаєш, як вони всі, мені здається, в певному віці, вони пере-, переходять на оце П П, здорове харчування.
Ну, мій ще не перейшов.
А тут він молоденький ще.
<laughs> Та, куди там?
<laughs>
<laughs>
Я тільки каву. Мені от зранку потрібна кава. Я випиваю водичку з лимоном зранку, потім е, десь за годину я випиваю каву, ну і все.
Серйозно?
І снідаю я, ну відносно снідаю, десь о першій, о другій.
А що любиш, окрім сирників?
Я взагалі люблю пожерти, ну от правда.
І я!
<laughs> Да, да.
Ой, які красиві сирники!
О, це...
Боже, ви бачили, які красиві сирники?
Можу, можу. Це ми ставимо для того, щоб олійка стекла, щоб вони не було.
Супер. Так, зайва.
Да, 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 тому що все ж таки.
Але форма дуже красива, ну і взагалі.
Знаєш, під кожну дитину можна, от, як казала мого чоловіка мама, вона завжди робила котлетки маленькі.
Так.
Але Вадік, коли був маленький, він не хотів їсти. Він казав там, типа, одну котлетку. І вона стала робити от таку котлетунку, одну. Ти розумієш, і так для дітей.
Ого!
Там, якщо він каже, я буду один сирник, ти робиш отакий сирник, <laughs> наїж.
<laughs> Клас.
Ну, а коли маленький, то так. Так, тепер ми можемо, я обожнюю, зараз вони нехай трошечки стечуть, потім ми отсюди тобі поставимо, зі сметанкою.
Так. Так.
Оце взагалі я сметанку можу їсти просто ложкою постійно і все.
І я так само.
Е, чоловік мій любить з ягодами якимись, ну тобто всі, всі під цього, да, да, да.
Прикраса вже. Угу.
Е, цукор ми прибираємо, тому що ми за корисне харчування в дану хвилину.
А можна просто потім ложкою.
<laughs> Да-да, з водичкою.
<laughs> Класно. Риба чи м'ясо?
Риба. Ні, інколи, ти знаєш, інколи мені хочеться м'яса. Був певен час, десь років п'ятнадцять, я взагалі м'яса не їла. Просто от мені не хотілося від слова зовсім. Тепер мені інколи хочеться, от реально інколи просто хочеться. Але якщо м'ясо, то це в мене лише там або курка, або індичка. Я не їм телятина, свинина, тим паче ми не їмо взагалі. Тому таке якесь легке. Але, в принципі, краще риба.
Я люблю все, що пов'язано з рибою. Тато був рибалкою. І з дитинства вся ця культура рибна.
От.
Правда, тоді це була щука, карасики.
Карасики — це моє улюблене.
Да.
Боже, оце об'їдати оце.
Зараз та-да-да-да-да.
М-м-м.
Ти сказала, що ти е, любиш поїсти, але по твоїм ідеальним формам цього не видно.
Давай, секрети. Як ти тримаєш форму?
Боже, немає ніяких секретів. Просто закрити рот і не їсти. <laughs> То й все. Я люблю поїсти, але я е, рідко їм.
Тобто ти тримаєшся?
Тому це, да, да. От і в мене зараз там була відпустка тиждень. Я е, стала важчою на два кілограми, тому що я їла. Я приїжджаю, я перестаю їсти. В мене нема такого, знаєш, от е, деякі люди, вони настільки відповідальні. От я там на зйомках з коліжанками своїми ведучими буваю разом, і в них там свій судочок, тут огірочок, тут, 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 тут.
У тебе немає такого?
В мене немає такого. Я не знаю, в мене вже такий якийсь виробити не може з життям. Оце в мене кава зранку, потім десь о першій, другій я снідаю, але знов таки, чим я снідаю? Я снідаю або якийсь салатом, або якийсь там хліб цільнозерновий з авокадо, і потім я вечерю десь о четвертій, о п'ятій, або сирочок, або салат, або не вечеряю, або яєчко.
Чому ти така красива?
Ну, тобто, <laughs> красиво туди, я дякую.
Ну, правда. Ні, правда.
Але, в принципі, ніхто не вигадав нічого іншого. Якщо в тебе, як в мене, не вистачає сили волі постійно бути на здоровому харчуванні, от як мій чоловік, він майже постійно їсть ото правильну їжу або не їсть, то ти або їш, або не їш, і от це ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А ти не хотіла ніколи з ним приєднатися? Вдвох легше.
Ні, мені нема, я не можу. Мені інколи, от в мене поганий настрій, і мені треба зараз жерти шоколадку.
Він же ж просто спортсмен, тому він...
І я зжеру ту шоколадку, а він ні, він скаже, я завтра з'їм зранку маленький клаптичок.
О!
Диви, що ще по здоровому харчуванню для тих, кого не вистачає своєї сили волі, ну от, чи свого бажання готувати.
Угу.
Зараз я хочу спробувати перейти на харчування, яке роблять професіонали, які вираховують калорії, які тобі потрібно, які роблять твою їжу різноманітною.
А, калорії.
Тобі зранку привозять кількість калорій і різних, різних, різних судочків. Все вже вони за тебе продумали.
Так.
Твоя задача тільки це їсти, і при цьому ти будеш худнути. Я хочу зараз перейти на цей раціон, і, в принципі, я думаю, що для мого організму це буде краще.
Згодна на сто відсотків. Сирники. Ми їх прикрашаємо чи не прикрашаємо?
Диви, я пропоную поставити е, отут окремо сметанку.
Давай.
Так можемо, як в ресторані, а можемо ляпнути.
Ну, можемо. Ні, давай ляпнемо.
Давай ляпнемо, ми ж не в ресторані, ми ж нормальні люди.
Так, по-людськи.
Да, да, да.
<laughs> По-людськи ляпнемо. Боже, вони пахнуть класно.
Оп.
Сирники – це зручно, сирники – це смачно, сирники – так.
Смачно. Сирники – це калорійно. Сирники – це гарно. А ну давай.
Бомба.
М?
Боже, вони солодкі.
Вони солодкі, тому що той сирочок солодкий. Я теж, якщо з вашого дозволу.
Боже. Ідеально. Ці неймовірні, пухкі, легкі, прості сирники з Оксаною Гутцайт я запам'ятаю на все життя. Друзі, готуйте. Оксана, дякую, що поділилась з нами рецептами. Принось ще рецепти і себе. <laughs>
Дякую за запрошення.
Дякую. Дякую.